Коли ми збираємо дані, ми можемо на їх основі будувати моделі того, що відбувається, що впливає, наприклад, ті самі маркетинг-мікс моделі, які дозволяють зрозуміти, що впливає, до прикладу, на продажі, і, відповідно, далі використовувати цю інформацію для побудови прогнозів і розуміти, а що станеться, якщо. І наступним кроком, коли ми розуміємо, що може статися, якщо щось зміниться, це прескриптивна аналітика, коли ми а, розуміємо, а як ми будемо реагувати. Тобто для кожного випадку в нас є певний сценарій рішень. Найбільш прогресивний, коли ці рішення приймаються автоматизовано, в тому числі за допомогою інтеграції інструментів ШІ. Не просто ми знаємо, що ми робимо, а ми чітко розуміємо, як ми рухаємось, і це робиться автоматизовано. Тож, останній, але найважливіший, мабуть, аспект – це візія, тобто, по суті, стратегічний фокус, навіщо ми взагалі працюємо з даними, яку можливу конкурентну перевагу ми хочемо на базі цієї роботи сформувати, і які K P I ми перед собою ставимо, як ми приймаємо рішення. І в цілому досить багато аспектів, які потрібно оцінити. Сподіваюсь, ось такий підхід дасть вам можливість зрозуміти, а де ж ви саме.